Вітаю, це провінційні вісті. Міська влада планує внести зміни в основний містобудівний документ. Що ці зміни означатимуть? До прикладу, проєктанти пропонують розширити міські кладовища, а також внести зміни до інженерного забезпечення міста, зокрема, водопостачання, де в перспективі обіцяють зробити перекладку усіх аварійних мереж. Почалися громадські обговорення розроблених містобудівних документацій 10 лютого. А ось сьогодні, 10 березня, у міській раді відбулись громадські обговорення. На них побувала наша знімальна група.
У Тернопільській міськраді провели громадські слухання щодо внесення змін у генплан міста. Проєктанти вже встановили основні зміни, які невдовзі можуть затвердити. Зокрема, на території старого парку планують демонтувати меморіали радянським військовим, натомість облаштувати там спортивну зону. Архітектори пропонують розширити міські кладовища, а також планують внести зміни до інженерного забезпечення міста, зокрема водопостачання, де в перспективі обіцяють зробити перекладку усіх аварійних мереж.
Є ряд вулиць, я їх можу зачитати, їх багато: Глибока, Татарська, Злуки, Спортивна, Збаразька, Галицька, Весела, Липова, Князя, цілий абзац, де спостерігаються також проблеми з відведенням поверхневих вод. Ще до недоліку є те, що в центральній частині міста існують колектори дощової каналізації, які безпосередньо підключені до мереж побутової каналізації, що теж не відповідає сучасним нормам.
Цим проектом внесення змін до генерального плану надані пропозиції по розташуванню перспективних об'єктів освіти, перспективних об'єктів охорони здоров'я, а також надані ділянки для розміщення об'єктів виробничих та транспортно-складські.
Цьогоріч міська рада оголосила про початок громадського обговорення розроблених містобудівних документацій 10 лютого. Ознайомитися з нею може кожен мешканець громади, а також подати свої пропозиції або заперечення до 16 березня. Станом на 10 березня більше 200 містян вже звернулися до міськради із своїми пропозиціями щодо функціонального використання територій міста.
Трьох неповнолітніх дітей знайшли поліціянти 9 березня вранці у Тернополі. Як з'ясувалось, усі вони втекли з дому. На пероні залізничного вокзалу хлопців та дівчат помітили співробітники поліцейської станції номер 3. 14-річна дівчинка, її 10-річний брат та їхня 10-річна подружка приїхали потягом з міста Ямпіль Хмельницької області. Діти розповіли, що вночі втекли від п'яних батьків. Більше про пригоди мандрувальників розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Трьох неповнолітніх виявили вранці 9 березня у Тернополі працівники поліції. Як з'ясувалося, усі вони втекли з дому. Дітей без супроводу дорослих на пероні залізничного вокзалу помітили співробітники поліцейської станції номер 3. 14-річна дівчинка, її 10-річний брат та їхня 10-річна подружка приїхали потягом з міста Ямпіль Хмельницької області.
Діти під час розмови з поліцейськими повідомили, що приїхали з Хмельницької області, оскільки втекли з дому через те, що батьки систематично вживають алкогольні напої, ведуть антисоціальний спосіб життя, не приділяють їм достатньої уваги щодо їхнього виховання та догляду.
Голодних мандрівників правоохоронці пригостили чаєм, солодощами та викликали на станцію працівників ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції. Юних утікачів відвезли до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Спілкуючись з ними, ювенали з'ясували, що їхні батьки товаришують і вживають алкогольні напої, знущаються та б'ють своїх дітей.
І здівалися такі пішло. І цепом ноги зав'язували, руки.
Тако цепом ноги, тако замком. Що вона не текла? І в мене так там само.
Паском били.
Правоохоронці повідомили колегам з Хмельниччини усю необхідну інформацію про місце перебування неповнолітніх. Батьки про зникнення дітей на лінію 102 не повідомляли і не переймалися їхньою відсутністю. Їх притягнуть до відповідальності. Питання безпеки та захисту дітей є одним із пріоритетних завдань працівників поліції.
Якщо взяти коротку статистику, то в минулому році в нас було розшукано 197 дітей. Вже в цьому році 34. До розшуку дітей залучається якомога більше служб і підрозділів. І тільки завдяки злагодженій взаємодії усіх підрозділів Національної поліції було розшукано в нашій області усіх дітей.
У випадку зникнення дитини надзвичайно важливо не втрачати час та використовувати усі наявні можливості для пошуку. Якщо ж у вас є достатньо підстав вважати, що ваші діти зникли безвісти, не зволікайте, а одразу звертайтеся за допомогою на лінію 102.
Зимова хвиля COVID-19 в Україні закінчиться вже до середини березня, а зниження захворюваності відбудеться до кінця місяця. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін. Клінічна картина ковіду змінилася, кажуть медики, адже захворювання протікає у легшій формі, а хворіють здебільшого люди віком від 60 років. Про ситуацію із захворюваністю на COVID-19 у Тернопільській області розповіла Ольга Ярмоленко.
Перебіг є легкий, а люди вже з більш тяжчим перебігом середньої важкості госпіталізуються. На сьогоднішній день в нашій Тернопільській області є 22 людини, які госпіталізовані з приводу коронавірусної захворюваності.
Наші волонтери продовжують працювати та доставляти посилки для українських бійців. Благодійники центру «Допомога армії» від Тернополя вирушили у чергову поїздку до наших захисників на фронт. А разом із ними до наших героїв поїхав наш кореспондент Назарій Голуб. Назарію, де ви зараз перебуваєте?
Вітаю, Настю. Ми прибули в селище Запорізької області. Це буквально 20 кілометрів від лінії фронту. Там ми передали військовим різні речі. Це і одяг, взуття, повербанки, буржуйки, продукти харчування, це також різне і тушонки, солодощі. Також передали тактичне спорядження. Зараз ми продовжуємо їхати наш наступний шлях. Це Донецька область, тому залишаємось на зв'язку.
Дякую тобі, тримай нас в курсі, Назарію, і успішної вам поїздки. У 2022 році рівень вживання російської мови українцями знизився майже на 10% порівняно з 2021 роком. Про це повідомив аналітик фонду «Демократичні ініціативи» Тарас Тарасюк, презентуючи результати загальнонаціонального опитування. Мовна ситуація в Україні змінилася досить суттєво. Зросла частка вживання української мови і зросла частка українців, які вважають українську мову своєю рідною. Якщо ми порівнюватимемо з 2021 роком, то тоді показник вживання української мови вдома становив 64%, а у 2022 році він становив 71%. Водночас рівень вживання російської мови знизився на майже 10%, сказав Тарасюк. Згідно з опитуванням, у містах Півдня та Сходу російська мова повсякденного спілкування досі є поширеною, у той час як жителі селищ та сіл здебільшого україномовні. Тарас Тарасюк також повідомив, що більше третини українців вважають, що російськомовних авторів варто виключити зі шкільної навчальної програми. Зберігається чітка тенденція в зменшеності вагомості та актуальності використання російських авторів у навчальних програмах. Більше третини українців вважають, що російськомовних авторів взагалі варто виключити зі шкільної програми. Звісно, найпоширеніша така думка в західному макрорегіоні, сказав Тарасюк. Дослідження проведене фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова за підтримки програми «Матра» з 13 до 21 грудня 2022 року. Опитування методом face-to-face проводилося у різних регіонах України. Опитано понад 2000 респондентів віком від 18 років. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. З початку 2023 року водолази-рятувальники Тернопільщини 5 разів виїжджали на пошуки потопельників. Для того, щоб рятувальники могли ще якісніше виконувати свою роботу, цьогоріч держава фінансувала водолазам нове спорядження. Сьогодні наша знімальна група стала свідком того, як надзвичайники вдосконалювали навички використання нових приладів і традиційно занурювались у ставі Тернополя.
На набережній Тернопільського ставу рятувальники розклали необхідне спорядження. Так вони готуються до тренувальних спусків під воду. Микола Фарелюк показує нам повітряний дихальний апарат, маску та спеціальну гарнітуру для підводного зв'язку водолазів.
Спілкуватися з берегом і також між собою. Ну так, натискається кнопка збоку, і тут вона створена таким чином маска, що ротова і носова порожнина в одній камері, і для того, щоб добре було чути. Наприклад, там водолаз опустився, там каже, водолаз на ґрунті, і ти там зрозумів, такими короткими.
Водолази-рятувальники можуть занурюватися на глибину 20 метрів. Відстежити її працівники служби надзвичайних ситуацій можуть за допомогою спеціального гаджета.
Ну, вона не покаже, але в загальному, наприклад, як є якийсь предмет на дні, наприклад, йде дно рівно-рівно, там, наприклад, яма, підвищення і, наприклад, є якийсь предмет в воді, та? Його зразу видно, а бокове сканування показує його збоку. І тому ну, бувають такі випадки, що можна навіть силует людини розгледіти під водою.
Після підготовки необхідного спорядження водолази відпливають на середину озера і занурюються у воду. Такі тренувальні спуски рятувальники роблять незалежно від погоди і сезону – щотижня. Адже, кажуть, у їхній роботі важливо підтримувати фізіологічну натренованість, бо професія водолаза – одна із найбільш небезпечних.
Коли водолаз перебуває на дні, на нього чинники здійснюють, скажімо так, тисне вода, він працює під підвищеним тиском. Відповідно, організм повинен реагувати, треба тренуватися для цього постійно, щоб підтримувати оцей фізіологічний свій стан.
З початку 2023 року водолази-рятувальники Тернопільщини 5 разів виїжджали на пошуки потопельників. Для того, щоб рятувальники могли ще якісніше виконувати свою роботу, цьогоріч держава фінансувала водолазам нове спорядження. Відповідно, окрім традиційних занурювань, надзвичайники ще й вдосконалювали навички використання нових приладів. 9 березня до дня вшанування пам'яті українського поета, письменника і громадського діяча Тараса Шевченка відкрили новий унікальний пам'ятник. Його встановили на території індустріального парку Західноукраїнського промислового хабу у Великоберезовицькій громаді. Унікальний він тим, що основну частину пам'ятника знайшли на складах підприємства, а для підніжжя використали промислові обладнання. Поруч з погруддям розмістили соти, на яких зацитовані рядки Великого Кобзаря. У кожного своя доля і свій шлях широкий. А знизу пам'ятника стоїть розгорнута книга із поезією Тараса Шевченка. Бережіть і ви свою унікальність, бережіть один одного, а перемога вже близько. Гарних вихідних!